Всім доброго дня! Сьогодні хочу запитатися в карт, чи буде наступ вагнерівців з Білорусі на Польщу у найближчий місяць. Зараз глянемо. По цим картам видно, що йде якась таємна робота. До чогось Вагнер готовиться, але ну, на Польщу вони не підуть. Карти не показують ніякого руху. Це з впевненістю можу сказати. А от зараз ще запитаємося в карт, чи підуть вони на Україну, чи буде в них наступ вагнерівців на Україну найближчий місяць. Не просто так вони там стоять. По цим картам можна сказати, ви знаєте, що є й велика ймовірність, що вагнерівці можуть піти на Україну. Ну, ці карти показують, що, що вони задоволені, в очікуванні, очікують. Так що на Польщу то не підуть, а на Україну, ще раз повторюся, є велика ймовірність, що можуть піти до нас. Ну, всім дякую за увагу. До побачення.